Настя, кажи всім привіт і, і розказуй, куди ви приїхали.
Всем привет. Песочницу огромную.
У велику-велику пісочницю, да?
Да.
Ну, заходь. Світло вимкнули. Ось так він називається, безлад. Ідемо.
Да.
Да. Ну, ми прийшли в простір великої пісочниці. Можна в носках.
Мама, ну тебе на ощупь вот этот песок.
<laughs> За вікном зима. М'який?
На ощупь приятный.
Приятний? Це таки на морі, донька. При- приємний.
И
<laughs> Настя дуже хоче на море. Може, вийде в нас вирватися, да? На недільку? Влітку. Чи коли там? Чи навесні? А взагалі такий великий дуже. Дуже великий.
Ма, здесь сколько мини-лопатка.
Ну, ми поки тут. Там воно є магнітна така штука. А,
Сколько мини-лопатки до Тины.
да.
А все.
Тіна, ти в піску? Під парасолею. Ну, зараз будемо показувати, які ще є іграшки.
Я хочу, ма, дивися.
Дівчата ще тут. Настя! Настя погнала. Тіна, ти можеш іти погратися магнітами.
Дивись.
А, ух ти, можна я тут тут?
І... Да.
Оп.
Зламай, якщо хочеш.
<laughs> Ні, я не хочу. Красива квітка.
Да, можна так.
Тіна, хочеш магнітами погратися?
А я не хочу.
Або ось там якась така кольорова штука. Ось ця. Що це за ш... Я не знаю. Ну, щось підемо подивимося. Папа наш уже пішов на обход дивитися, що є. І ми зараз будемо показувати, що тут ще є. Настя, сипеш?
Ой,
Тіна прийшла на таку дошку з Настею.
Виймаєш і вставляєш.
а,
Різнокольорові.
Настя, дивись, зелені твої любимі є.
да.
Оп.
Сонечка, Сонь, я піду куплю каву, тут мама Марка лишається, добре? Сонь, добре?
Таке гарне, кольорове все.
Дякую.
Мам, вони ще світяться.
Да, бо тут ліхтарики є. Дуже класна стінка, да?
Да, классно стінка.
Подобається? Настя музику грає. Класно. О, білі, прозорі, як лід.
Да, как
Як Тіна грає музику? Покажи. Тін. Ну, грай. Тіна теж грала музику, вже не хоче. Настя, повернись Тіною, Настя. Настя. Настя перейшла на магнітну доску. Тут ось є знизу магнітики всякі. Можна так складати. Упала?
Іди магнітик, іди, Настя.
Тіна прийшла до нас.
Телефон.
Тіна полюбляє з такими вдома гратися, да, Настя? Що Тіна знайшла? Да. Тримай своє. <laughs> Хлопчик там грається. Біжи, ліпи на стіночку. <laughs> Тіна повторює за тобою. Клас! Тіна, лягай на ліжачок. Лягай, загорай на ліжачок.
Упала.
Упала?
А куди ти залізла? Давай, ти хочеш сюди в шкатулочку? Отак. Ні? Настя пішла малювати на стінах. Тіна, ти втомилася вже? Ну, пішли покажемо, де Настя. Тіна йде в пісочницю велику. А Настя ось малює на прозорих, да? А, ти тут малюєш? Ось Тіна.
Тут молоко.
Тіна пішла в велику пісочницю, де багато машин і хлопців. Ці... Тіна сіла вже на комбайна. Це папа зараз прийде, поможе тобі. Черпать пісочок. Вже воно Настя сіла.
Можна, це ж бахіли. Ну, можна бахіли просто. Вона ж сказала, або крокси, або бахіли.
Тіна взагалі лягла. <laughs> Загорає. Тіна, ти їсти хочеш? Ти лягла? Крокс загубила? А, ну нічого, щас знайдемо крокси тобі. Он він лежить. Настя, ти шкребеш пісок?
Да, я уже похлебла, подумала.
Погребла? А Тіна лягла і лежить. Куди ти сипеш собі пісок, Тіна? Ти втомилася? Тіна. Тіна, не лягай.
Воду можете купити. Ма, я ловлю ямку.
Ти ж... Тіна!
Потом голову мыть нужно.
Тіна прийшла трошки в кінетичний пісок. Тут його мало. Пахнеть. Фу, не пхни. Що ти робиш, Тіна?
Поламала, поламала. А ти малювала, Тіна? Малювала фломастерами? Хочеш помалювати? На дошці? Тіна вже трошки втомилася. Красива. Поламала знов? Не розсипай.
Ось таке з боку буде, так? Давай.
Тіна сама вже навчилася, так? Навчилася? Покажи. А ну, давай, покажи, як ти будеш потім ліпити фігурку. Що вийде в Тіни?
Мама, мама, оці, оцю.
Давай ще сюди поставимо.
Перевертай.
Давай ще сюди.
Показуй, що там у нас. То багато.
Так, давай ще чуть-чуть. Так.
Подивися, що все
<gasps> Вау!
О, тепер тисни трошки ось так. Вниз. Дай, дай я тобі покажу.
Красивий восьминіжка.
Тепер добав.
Тіна перейшла замітати пісок. Ну, давай я з Настею пограюся. А Настя перейшла ліпити е, цей тісто. Кінетичне. Вау, не носи його. Ти будуєш щось?
Да.
Ми вже перекусили трошки.
Да.
Хм. Ті маленькі лежачки, папа десь з Тіною пішли далі. Мама зараз піде Тінку класти спать.
И куда?
А, а воно вони біжать. Ха-ха-ха. Тіна! Тіна, ми тут. Тіна з'їла котлету. Набралась сили чи навпаки спать.
Так.
Ти хочеш? А.
Да. Все это возможно. Сонечко пропало, може місяць.
Сонечко не.
Настюш, где померяешь?
Не надо і костюм, скажи. Папа, ти що? Тут має бути така водяна штучка, фонтанчики отут. Але ще, мабуть, не зробили. Тому тут сухо. І просто діти скачуть, бігають, кидають м'ячика. Хочеш, покидаємо туди м'ячик у кільце?
Это кто сделал?
Тіна. Дивись, вона збирає, не розбирай, дивись, вона наверх буде надівати.
Ну ладно. Мать.
Ой! Ой, дітей стало менше. Всі пішли спати.
Эй, мама.
м
Мамуля, дальше.
Далі будемо гратися, добре.
Да.
Тіна. Тіна носить, надіває колечки.
Я хочу зеленый попасть в высокий.
Ну, давай. О, майже.
Да, майже. А якщо вот эту вижу,
Попала!
велику я ще раз попробую.
Давай. <laughs> Тіна теж хоче попасти? Пробуй. Ух ти!
Уже дві хлопці.
Ух ти! Тіна з Настею будинок побудували.
Кровать батут.
Будинок ліжко батут.
Будинок, батут, ліжко. Тепер стінки нужны.
І стіни будеш? На стіни вже й не вистачить, донька.
Ні.
Ось такий домик вийшов у дівчат.
Е.
Тіна щось на своєму. Та вже ця не треба паличка. Воно так гарно. Там дві, там дві. І ліжко батут. Нужно?
Бомж. <laughs> Завалились на тебе, зайчик.
А папі одягає шапку Тіна. Ми ще досі в цій кімнаті. Зручно, да, Настя?
Зайчик.
Ой,
Ми знову перейшли в пісок під парасолю. Настя в Лего чомусь не хоче йти. Хотіли Лего стінку показати, ну, може, пізніше. Папа воно <laughs> работає з піском. Тіна вже й лягала. А я потім після ігрової покажу вам, вам вчора Настя була на майстер-класі а, на валянні. Валяння. Зваляла нам гарну совушку, покажу вам. З, з Ванею вони там сидять на відео. І така прикольна сова. Папа зробить тобі. Сова вийшла. У нас сонечко сьогодні, класна погода. Тіна! Ой. Ба. Вітря! Ну що, ви награлися? Вам сподобалося, Тіна? Ми награлися, Тіну їдемо класти спати, а Настю в Макдональдс.
Не знаю, де вони. Так не машинку.
Погнали! На ручки.
Знаєш, як це робити? Помоги.
Настя, Ваня роблять поробку.
Такі.
І ось така вийшла красива. Покажи. Совушка. Ух ти! Дуже класно.